Внутрішній критик перфекціоніста завжди знайде, до чого причепитися. В дорослому житті перфекціонізм часто маскується під відповідальність, самодисципліну. Фокус уваги буде одразу зміщуватися на недоліки, помилки. Перфекціонізм – це внутрішня програма «я маю бути ідеальним або ідеальною». І на перший погляд ця програма може виглядати як бажання до саморозвитку, до вдосконалення. Але часто ця програма є джерелом напруги, тривожності, виснаження і самокритики. Зазвичай, як і всі інші програми, перфекціонізм формується ще в дитинстві, коли нам потрібно бути досконалим, коли нам не можна робити помилку, потрібно відповідати очікуванням. І дуже часто людям, у яких є ця програма, в дитинстві постійно дорослі давали занадто багато відповідальності, як на дитячий вік. В дорослому житті перфекціонізм часто маскується під відповідальність, самодисципліну і високі стандарти. Але всередині за цим у такої людини стоїть дуже велика напруга. Я роблю недостатньо добре, я не виправдаю чужі очікування, я буду розкритикований. І часто людина може просто відкладати важливі справи або проявлення, бо ще не готовий, або ще не готова. Або навпаки, працювати на межі виснаження, не дозволяючи собі навіть короткої паузи, доки не закінчу проект, доки це не зроблю. І насправді перфекціонізм рідко приносить радість. Навіть якісь великі досягнення та успіх не будуть радувати, бо фокус уваги буде одразу зміщуватися на недоліки, помилки, або ж на наступну ще вищу планку. Внутрішній критик перфекціоніста завжди знайде, до чого причепитися, і обов'язково знецінить той шлях, який людина пройшла. І на глибинному рівні перфекціонізм – це не прагнення до ідеалу, а це страх. Страх бути відкинутим, страх бути засудженим, страх не відповідати очікуванням і бути неприйнятим таким, яким є насправді. І таким чином людина просто контролює свою реальність, щоб убезпечити себе від цього. В терапії зцілення перфекціонізму починається з того, що людина усвідомлює, що вона жива, а не ідеальна. Ми закладаємо програму визнання себе цінною без результатів, а за факт свого існування. Після цього людина починає помічати свої зусилля, дозволяти собі помилки і недосконалість. Тоді напруга внутрішня слабшає і всередині з'являється більше свободи. І зрештою людина починає жити життя без необхідності бути ідеальним, а насолоджуватися процесом.